Другая тема совсем.
Собрати.
С этой стороны, да?
Вот эти вот учебные
Перекинь іншу сторону, або там
Здорово. Камуфляжний цей. Реально?
Питання.
Іра! Ірина! Дай, будь ласка, ключі від машини.
Дракон, я не забудь їх загубити.
Не підкопаєшся.
На телефоні, але, блядь, не це, не.
Ти ремені не чіпляв, так?
Нічого, абсолютно.
Помагає.
І повністю що там буде?
Що, ти бачиш?
Глюк і мічений. Дуже мічений.
Сюда. Давай, давай, друже.
Зато мы знаем, что скотч без збитків.
Не то слово. Так.
Холод!
Це під нами вже городка.
Ага, вот які антенни ці нові.
Ну це, скажімо так, такий мобільний варіант, той, який перевірений, ті, які в Мирного, ті, які там в 57-й бригаді, в 8-й полк і так далі.
Угу.
Чекай, що я тобі скажу, коротше. 4.
4. О, все, 4. Пішов на обратку, да?
Там разбиваться, вы будете смотреть, как оно все работает. В узких местах, там, где есть тропа, колонну по одному. Как раз на тот случай.
Я як командир, друг Дракон, дякую всім, хто долучився. Це і людям зі Львова, Людмилі, також Дарницькому осередку з Києва і Нікіта Казак, які найбільше долучилися по коштах для квадрокоптера на другу ОТГ. Дякую. Це перший квадрокоптер в В 2-ї ОТГ. Уже наступного місяця разом з підрозділом вирушаю на схід. Беремо з собою квадрокоптер і будемо використовувати для бойових завдань групи розвідки.
Велика подяка Дімі Мазію і проекту «Соколине око» за технічні всі питання. Всі технічні питання лежать на ньому. Велика подяка Саші за його діяльність. Ми маємо надію, що це спростить її і зробить її більш безпечною. Що зробили? Не тільки його придбали, не тільки повністю комплектували, але добре, що у нас був час, Саша повчився. Ми от сьогодні мали такий цікавий досвід, коли він полетів у нас на 4 кілометри, і ми за кілометр шукали його в городах, але він сів автоматично, так як має сідати. Дуже все гарно спрацювало. Серце не стало ні у Діми, ні у мене, коли ми його шукали. Одним словом, гарне завершення ще одної історії.